Добрий день, дорогі малята! Сьогодні ми будемо говорити про кожного із вас. Так, про кожну дівчинку та про кожного хлопчика. Але спочатку, малята, погляньте на картинку та поміркуйте, чим схожі людина, тварина і рослина. Люди, тварини, рослини є частиною природи. Вони мають певну будову, ростуть і розвиваються. Це живі організми. А зараз завдання для кожного із вас. Підійди, будь ласка, до дзеркала та роздивись, з яких частин складається твоє тіло. Отже, ти дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаєш, визначаєш, називаєш. Є у тебе голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у тебе дві руки. Це твої помічники, а непосидючі ноги прокладають у світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у вас і спина, і всьому хребет опора. Ось така твоя будова. А ще у тебе є такі органи чуття, як очі, вуха, ніс, язик, шкіра. Завдяки органам чуття ти пізнаєш навколишній світ, бачиш, чуєш, відчуваєш запах та смак, розрізняєш речі на дотик. Дорогі мої малята, слід піклуватися про своє здоров'я, більше рухатися, загортовуватися, правильно харчуватися. Бережіть себе і частіше дивіться в дзеркало, які ви чудові, неповторні дівчинки та хлопчики. До побачення, мої любі друзі!